Виплата заборгованих зарплат бюджетникам – першочергове завдання міської влади. І хоча тижнева затримка справді виникла через об'єктивні причини, вже невдовзі фінансові надходження відбуватимуться за звичним графіком.
Зараз на рахунки бюджетних установ поступають кошти, ну, йде оформлення цих процесів бюджетних. Казначейство отримало таку вказівку, і до кінця дня, включно п'ятнадцяте число, тобто вчорашнє число, всі, хто повинні були отримати заробітну плату, вони її на рахунках будуть мати.
Своєю чергою керівники галузевих профспілок із розумінням поставились до ситуації і пообіцяли своїм колегам, освітянам та медикам, повідомити про результати зустрічі із головою К М Д А.
Олександр Павлович Попов теж завірив, що починаючи з понеділка, тобто це в нас виходить дев'ятнадцяте листопада, кошти, авансовані кожному працівнику галузі освіти, будуть виплачені у всі райони міста Києва. А до кінця наступного тижня кожен освітянин отримає оплату праці на карткових рахунках.
Аванс упродовж наступного тижня отримають інші працівники бюджетної сфери. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».